Всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на свою покупку, чек якої тисяча триста п'ятдесят гривень. Для початку це чорні рукавички. Все-таки я зрозуміла, що мені краще за чорні рукавички немає ніяких.
Особисто мені більше подобаються чорні нітрилові рукавички, все-таки вони для мене найкращі для роботи. Тут ціна вказана з моєю знижкою.
Далі це Staleks Pro Папмами. Тобто це пилочка одноразова, бублик. Мені найбільше, якщо чесно, подобається Staleks синє напилення, воно найякісніше. Є ще чорне, сіре, і сіре є двох, від... двох напилень, одне дешевше, друге чуть-чуть дорожче, але вони погано, як на мене, пиляють. Найкраще це все-таки оці з синім, відповідно, вони, ну, і дорожчі, тобто теж все прикріплю, скільки що коштує. Тут, тобто я стараюсь розрізати так ці, е, цей бублик, цю пилочку, щоб мені вистачило, ну, хоча б п'ятдесят клієнток. Да.
Далі дерев'яний шпатель від Staleks, це замість основи металевої, це одноразовий шпатель, який потім віддається з файлом для клієнтки. Я спочатку трошки розстроїлась, коли мені дали оці Staleks, бо вони дорожчі за звичайні шпателі, але вони і кращі, якщо чесно, покажу потім чому.
Далі це була ось така твердосплавна фреза, ялинка вона називається. Е, дуже мені потрібна була ця фреза, я взяла з синьою насічкою грубшу. Е, вона мені дуже була потрібна для того, щоб випилювати внутрішню частину нігтя, коли е, я укріплюю ось щось таке. Так. Далі я завжди собі беру ось такі серветки від Анві. Вони мають ворс, але я їх ось так розрізаю і, в принципі, витираю собі пил. Ну, мені, мені вони подобаються, і я користуюсь ними. Що взяла ще? Nail Fresher, знежирювач від Kodi.
Ще взяла базу від Kodi Pink Ice. Дуже мені подобається цей відтінок. Він такий молочно-рожевий. Ми до неї ще вернемося. І ось таку базу
від Milano. Гарний такий натуральний бежевий відтінок. Нанесу вам. Ну і е, топ від Kodi без липкого шару, е, дванадцять мілілітрів. Теж мені він сподобався.
Все-таки наразі найкращий з топів. Тут ось така е, кісточка. Але що хочу вам показати, е, це от новенький тільки, я його тільки-тільки купила. І зараз покажу вам остатній, яким я користуюся там буквально якихось три тижні.
Ну і ось покажу, що у мене з тим топом сталося. Бачите, ось кісточка, вона така стала деформована, тобто це підсушило цю кісточку лампа. І до порівняння ось це нова кісточка, вона, от бачите, яка вона гарненька, рівненька і е, гарно відтискається, і нею гарно працювати. Тому, якщо все-таки у вас є ось це світло таке, то ховайте свій топ, щоб не було таких нюансів, як у мене.
Я десь в відео вже говорила, що наша настільна лампа, вона дуже яскраво біла, і вона теж підсушує наші матеріали. Тобто, якщо десь ви тримаєте топ, ну краще його тримати далі, щоб не було під самим, отут от в мене, бачите, світить лампа, та, і відкритий топ бажано не тримати ось так тут під тою лампою, бо все-таки воно чуть-чуть е, схоплює.
Ну і потім не дуже зручно працювати. А зараз нанесу бази на тіпсу. Kodi оновили свою баночку, зараз з чорних вони такі червоненькі. Дуже мені подобається та база, і хто працював з Kodi, то знають, база легко вирівнюється.
Матеріал. Ось так виглядає ця база. Хто працював з Kodi, то знають базу Pink Ice.
А наступна це буде база від торгової марки Milano Cover Base. Ну, якщо чесно, мені подобається цей відтінок вже навіть на баночці. Воно таке, у мене не було ще такого відтінку, але це такий якийсь гарний натуральний бежевий відтінок, який, в принципі, ну такий м- благородний дуже. Останнім часом дуже багато дівчат е, хочуть собі малювати ось такими якимись благородними відтінками. Е, ну, нюдові бази, камуфлюючі бази такі популярні. До речі, оця база від Milano теж досить така гарненька, гарно самовирівнюється, е, досить такої рідкої е, консистенції, е, що мені, в принципі, до вподоби, тому що нею легко працювати. До цього в мене були такі бази, ось така кавер-база від торгової марки Valerie, але вона була набагато така густіша, і, ну, і чесно, нею трошки важко працювати. Ще є одна база від Д Н К, теж на такому десь плюс-мінус схожий відтіночок. Ось, ось дивіться, як виглядає ця база. Гарний такий благородний відтінок. Ось, і Д Н К теж вона така густенька досить, от, а тут просто, ну, як на мене, взагалі ідеально.
Я вам покажу, ось ця база, от вона висохла, вона стала ось така матова.
Зверху перекриваємо глянцевим топом. Так, ну і давайте я покажу з цими шпателями. В принципі, по ідеї, це все мало виглядати ось так. Пилка на, на шпатель. Так, орієнтовно обрізаю, відрізаю ось так, щоб не було дуже коротка. Тут, до речі, є ось така штучка, яка відрізає наші пилочки. Ой, я не знаю, щось звикла вже е, цим ножничками. Ось. Ти, типу, так от натягуєш і ось тут пилочку відрізаєш. І цей хвостик залишається. Ось тут робиш таку трошечки виїмку, і от все пролазить сюди. На, ну, е, ті шпателя, до речі, Staleks такі, воно ідеально просто заходить сюди. Бо ті, що я мала, вони були чуть-чуть, м, да, були не такі. Коротше, одним словом, прикольні, класні. Різниця відчутна, тому що у мене були звичайні для депіляції, от, і там сильніше сувалась пилочка. Тут вона така, ну, класна, коротше. Може бути супер.
У мене є ще ось такі файли від Wonderfile.
От, і вони ідеально підходять, до речі, на цей шпатель. Тобто все окей, один в один, як то міліметр в міліметр. Тому, в принципі, якщо користуєтесь такими, можете собі взяти ось таке. Це для того, коли, ну, немає, наприклад, Staleks ем, запасу.
То я беру ось ці. Ну і ще покажу так легенько в роботі, як знімає фреза конус ялинка.
Є ось ця фреза. Протестую її разом з вами. Я не впевнена, чи вона мені підійде, але в порівнянні з кукурузкою.
Ця фреза набагато тоньша і має ось такий тоненький кінчик, яким, в принципі, досить так добре знімати, бо кукурузкою кінчиком важко знімати, конкретно цією кукурузкою металевою, яка є у мене. Трошки відійду від теми нашої про ось цей свій ніготь на вказівному пальці. Він в мене клює донизу, і коли покриттю було десь приблизно три тижні, я дуже його підірвала, тому е, прийшлось його вкоротити. Я вважаю, що це такий максимально е, комфортний варіант, щоб доносити покриття до корекції, бо насправді дуже болить. І коли ніготь залишається довгим, його реально можна зірвати е, прямо там, як то кажуть, з м'ясом. Тому краще цей нігтик, який підірвали, вкоротити максимально. В принципі, цією фрезою можна знімати покриття, але треба добре наловчитися. Особисто для мене все-таки краща, зручніша кукурудзка. А цією випилювати внутрішню частину нігтя, коли ви нарощуєте або укріплюєте.
Так.
Ну і в кінці відео, як обіцяла, прикріплюю вам ціни з моєю знижкою на матеріали. Якщо у вас є якісь запитання щодо матеріалів, обов'язково пишіть їх в коментарях. Всім па-па!